Зроби сьогодні для завтра. Чи ви не думали, як же мені пощастило жити в Запоріжжі? Бо справді, у нашому краї є чим похизуватися. Степи, гаї, багаті землі та річка Дніпро. Але чи це назавжди? Для Запоріжжя вже існують екологічні загрози, такі як промислове, пластикове та водне забруднення, сміттєзвалища, що також шкодять природі. І через це у майбутньому ми можемо стикнутися зі зміною клімату, постражданням водних ресурсів, ґрунтів та води. І з цією проблемою треба боротися вже зараз, бо це щоденно нищить нашу екосистему. Якщо не зробити щось зараз, то вже завтра буде запізно. І, на жаль, те, що ми не встигаємо зробити з цим процесом, бачимо сьогодні. Зникнення рідкісних видів рослин та тварин, погіршення якості води та повітря. Щоб призупинити цей процес, я закликаю всіх боротися з цим. Тож пропоную прості, але дуже важливі дії. По-перше, використовувати багаторазові речі замість пластикових предметів. По-друге, ощадливо використовувати воду та світло. По-третє, висаджувати рослини. Четверте, брати активну участь у заходах щодо очищення територій. Що ж, будемо берегти природу разом. Тільки гуртом можемо сприяти на наше майбутнє. Зробимо сьогодні для завтрашнього Запоріжжя. Нехай слідуючі покоління живуть без екологічних проблем.